Слава Богу, дорогі браття та сестри! Неділя про блудного сина. Ще одна неділя з підготовчих неділь, котрі готують нас до весни духовної, до Великого посту, пройшовши який ми з вами, дорогі наші телеглядачі, зможемо разом пережити Страсний тиждень, а за ним і Пасху Божу Спасительну, світле Христове Воскресіння. Ми знову раді вітати вас на сторінках православної телепередачі «Дзвони Волині».
У вівторок дев'ятнадцятого лютого у Волинській духовній семінарії розпочалися стрітенські вечори, які цьогоріч були присвячені пам'яті видатного українського духовного і культурного діяча, захисника святого православ'я, нашого земляка-волинянина Данила Братковського. Цього року минає триста десять років з часу його мученицької кончини. На початку була відслужена панахида за упокій душі великого патріота України, яку очолив митрополит Нифонт. Участь у стрітенських вечорах взяли митрополит Волинський і Луцький Нифонт, ректор Волинської духовної семінарії протоієрей Рустик Капаус, науковий співробітник Волинського краєзнавчого музею Олена Бірюліна, доцент Східноєвропейського національного університету імені Лесі Українки, кандидат філософських наук Антоніна Євтодюк, викладач української мови та літератури Волинської духовної семінарії Світлана Мулько та вихованці цього духовного навчального закладу. двадцять другого лютого блаженніший митрополит Київський і всієї України Володимир у своїй резиденції прийняв делегацію Волинської єпархії у складі ректора Волинської духовної семінарії протоієрея Рустика Капауза та голови інформаційно-просвітницького відділу єпархії протоієрея Валентина Марчука. Блаженство благословив провести презентації факсимільного видання Луцького Євангелія у Києві, а саме у Київській духовній академії, Києво-Могилянській академії, у Національному історико-культурному Києво-Печерському заповіднику та в Київському національному університеті імені Тараса Шевченка. Також буде презентовано Луцький псалтир у Європі, у Мілані, Флоренції, Римі та в Парижі.
У четвер, двадцять першого лютого, під головуванням митрополита Ніфонта відбулось засідання єпархіальної ради. Відкривши засідання, архіпастир поінформував членів ради про хід Архієрейського собору ер пе це, що відбувся нещодавно, а також про презентацію Луцької Євангелія у Москві. Єпархіальна рада прийняла рішення про проведення урочистих заходів з нагоди відзначення тисяча двадцять п'ятої річниці хрещення Русі. Також був оновлений склад єпархіальної ради. У п'ятницю, двадцять другого лютого, в Луцьку палаці культури відбулись урочистості, присвячені до Дня захисника вітчизни. У святкуванні взяли участь представники Волинської єпархії У Пе Це на чолі з митрополитом Волинським і Луцьким Ніфонтом. двадцять четвертого лютого у недільній школі при Святопокровському кафедральному храмі міста Луцька були влаштовані зимові ігри, метою яких була підготовка дітей до майбутнього Великого посту. Свято для малечі підготували викладачі недільної школи разом зі студентами Волинської духовної семінарії. Діти каталися на санчатах з гірок, грали в сніжки, розмальовували сніговиків, будували снігові фортеці. Також для них приготували частування – млинці, гарячі напої та ласощі. Діти були веселі, радісні і щасливі, хоча й відчувалося, що на дворі холод, проте біля стін Волинської духовної семінарії дитячі радісні серця зігрівали останні дні суворої зими. Цьогоріч виповнилося п'ять років з дня трагічної смерті ігумена Іллі Хамази. У вівторок, двадцять шостого лютого, у храмі села Садів було відслужено божественну літургію, під час якої возносилася молитва за упокій душі вбитого ігумена. Літургію очолив благочинний Луцького району протоієрей Петро Приступа у співслужінні кліриків єпархії. Після богослужіння біля могили, де покоїться тіло монаха, священики звершили заупокійну літію.
Ще сказав, у одного чоловіка було два сини. І сказав молодший з них батькові: «Отче, дай мені частину майна, що належить мені». І батько розділив між ними майно. Через кілька днів молодший син, зібравши все, пішов у далекий край і там розтратив своє майно, живучи розпутно. Коли ж він усе прожив, настав великий голод у тій країні, і він почав бідувати. І пішов, пристав до одного жителя тієї країни, а той послав його на свої поля пасти свиней. І він радий був насититись ріжками, які їли свині, але ніхто не давав йому. Опам'ятавшись, він сказав: «Скільки наймитів у батька мого мають надмір хліба, а я вмираю з голоду. Встану, піду до батька мого і скажу йому: Отче, согрішив я проти неба й перед тобою, і вже недостойний зватися твоїм сином. Прийми мене як одного з наймитів твоїх».
Встав і пішов до батька свого. І коли він був ще далеко, батько побачив його і переповнився жалем, побіг і кинувся йому на шию і цілував його. Син же сказав йому: Отче, я согрішив проти неба і перед тобою, і вже недостойний зватись твоїм сином. А батько сказав рабам своїм: Принесіть кращу одежу і одягніть його, і дайте перстень на руку його і взуття на ноги. І приведіть годоване теля, і заколіть, будемо їсти і веселитись. Бо син мій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся. І почали веселитися. А старший син його був у полі, і коли, повертаючись, наблизився додому, почув співи та радощі. І, покликавши одного із слуг, запитав, що це таке? Він сказав йому: Брат твій прийшов, і батько твій заколов годоване теля, бо зустрів його здоровим. Він розгнівався і не хотів увійти. Батько ж його, вийшовши, кликав його. Але він сказав у відповідь батькові: Ось я стільки років служу тобі і ніколи не переступав наказів твоїх, але ти ніколи не дав мені козляти, щоб мені повеселитися з друзями моїми. А коли цей син твій, що змарнував добро твоє з блудницями, прийшов, ти заколов для нього годоване теля. Він же сказав йому: Сину мій, ти завжди зі мною і все моє твоє. А з того належить радіти і веселитись, що брат твій цей був мертвий і ожив, пропав був і знайшовся.
Слава Богу, возлюблені браття і сестри! Коли Господь наш Ісус Христос проповідував у святій землі, до Його на проповідь збиралася велика чисельність людей. Приходили особливо митарі і грішники, щоби послухати Його, почерпнути для зцілення своєї душі того божественного дару і продовжити своє життя благочестиво і правдиво. Але приходили і фарисеї, книжники, які скрежетали своїми зубами і, бачили, і роптали на те, що Він їсть з грішниками, що Він їх приймає. І особливо в таких випадках Господь проповідував, давав наставлення в притчах. У сьогоднішню святу неділю ми чули притчу про блудного сина, яка глибоко духовно змістовна, яка відкриває дуже великі можливості для наших роздумів і яка особливо наставляє наші думки, як поступати правильно у нашому християнському житті.
Блудний син, який, забравши своє багатство, пішов, розточив намарно, повертається до свого батька. Повертається. Ось тут зверніть увагу, дорогі браття і сестри, що в цю мить приходить покаяння, що піду до свого батька, впаду в ноги. І знову ж, коли ми читаємо цю притчу, то особливо зверніть увагу, коли батько, люблячий батько, побачивши здалека свого сина, обнявши його за шию, возносить великі, велику подяку Богу і з великою любов'ю приймає його. Це особлива є притча, яка безумовно торкається нашого серця. Господь наш Ісус Христос з великою своєю любов'ю приймає кожного із нас. Тільки у нас чи є та можливість повернутися до оселі батьківської, чи в нас є та можливість і сила, щоби знову ж привернути любов батьківську до нас недостойних. І це у нас є. Є, тому що ми є православні, і ми є, маємо той великий дар, маємо ту велику можливість духовно через святе покаяння прийти до батьківської хатини. Перш за все, в його є ще сили, які в кожного з нас, тому що та батьківська любов нашого Бога до нас, вона ніколи не іссякає з нашого серця. Тільки вона притаманюється деколи нашими гріхи, гріхами і нашим нерадивим християнським життям. І в кожну хвилину ось ця любов, вона із сили в силу, через наше святе покаяння, через нашу хоробру сповідь ми можемо прийти і бути у оселі Отця нашого Небесного. Ця притча по-особливому наставляє кожного із нас. І ми, стоячи в перед дверима Великого посту, по-особливому можемо тут почерпнути для себе сили і натхнення, як правильно жити, трудитися, як возносити свої молитви, як восстановити ту безмірну любов у з'єднанні нас з Богом. І день сьогоднішній, ця притча про блудного сина, нехай вона завжди буде в нашій пам'яті, а особливо на нашому серці. Пам'ятаймо, що Господь завжди любить нас, Господь чекає нас, а ми тільки просимо одного, щоб Господь дарував нам сили, хоробрості, відверто прийти до Нього і принести щиросердечне покаяння і возвеличити Його славу. Амінь.
Слава Богу, дорогі брати і сестри, шановні отці-пресвітери, дорогі волиняни. Знову і знову ми з вами зустрілися через телебачення і можемо поспілкуватись на духовні теми. І ми далі продовжуємо вивчення Святого Письма, в частності послань, які читаються під час церковних служб в православних храмах. Сьогодні ми прочитаємо вам з першого послання Івана Богослова, апостола, друга глава з вісімнадцятого стишка і до кінця, і третя глава до одинадцятого вірша. Що ж апостол любові у своєму першому посланні говорить нам, послідовникам Господа нашого Ісуса Христа? Діти, останній час. І як ви чули, що прийде Антихрист, і тепер з'явилося багато антихристів, то ми і пізнаємо з того, що останній час. Бачите, дорогі брати і сестри, як апостол Іван Богослов чітко каже, діти, звертаясь до віруючих, називає їх дітьми. Каже, останній час, послідній час. Бо багато антихристів. Що таке антихрист? Це противага Ісусу Христу, противник Христа. А оскільки вже в ті часи, ще в апостольські часи, появлялися лжевчителі, лжепроповідники, які вчили не так, як апостоли, та апостол Іоанн Богослов застережував тодішніх перших християн, що були обережні, бо всякий лжеучитель, який вчить неправильно, є прообразом Антихриста. Вони вийшли від нас, ці лжевчителі, але не були наші, бо якби вони були наші, то залишалися б з нами. Але вони вийшли і через те виявилось, що не всі наші. Ці люди, які тоді, да й тепер так є, вийшли з лона єдиної святої соборної апостольської церкви, вийшли від нас, каже апостол, але не були наші.
І вони тепер проповідують неправду, проповідують ложно. Ось таких апостол називає антихристами. Втім, ви маєте помазання від Святого і знаєте все. Що таке помазання від Святого? Це благодать Святого Духа, яка подана Богом Отцем через Ісуса Христа віруючим людям. Ось ця благодать Святого Духа, помазання, воно сопутствує нам у нашому житті. Благодатні дари, які Господь роздає в Церкві Христовій, вони впливають на нас благотворно. В таїнстві сповіді покаяння благодать Святого Духа очищає нас від гріхів і освячує. В таїнстві Євхаристії подяки людина в таїнстві причастя єднається з Богом. З причастям тіла і крові людина приймає в себе самого Ісуса Христа. В таїнстві хрещення від води Святого Духа людина народжується для вічності. В таїнстві миропомазання людина приймає благодать Духа Святого, яка укріпляє людину і фізично, і духовно. І так далі всі церковні таїнства слугують для того, щоб людину укріпити духовно ось цим духовним помазанням, благодаттю Всесвятого Духа. Я написав вам не тому, що ви не знаєте істини, але тому, що ви знаєте її, рівно як і те, що всяка неправда не від істини. Хто лжець, як не той, хто відкидає, що Ісус є Христос? Це антихрист, що відрікається Отця і Сина. Кожен, хто відрікається Сина, не має і Отця, а хто визнає Сина, має і Отця. Чуєте, дорогі брати і сестри, як апостол Євангеліст Іван Богослов в'єдино зливає Отця і Сина, так як і сам Господь наш Ісус Христос сказав апостолам: хто бачив мене, той бачив Отця, бо я і Отець, ми одно. А якщо хтось сьогодні проповідує інакше, то апостол прямо заявляє, що це є дух антихристов, дух противлення, дух єресі, дух лжеучення. Отже, що ви чули від початку, Нехай і перебуває у вас. Якщо перебуватиме у вас те, що ви чули від початку, то і ви перебуватимете в Сині і в Отці. Тобто та істина, та євангельська звістка, яку прийняли від апостолів спочатку, вона має перебувати в Церкві Христовій, в душах, в серцях і в розумі віруючих людей. Якщо вона перебуватиме в нас, то перебуватиме в Сині і в Отці. Тобто Свята Трійця буде з нами і в нас. Обітниця ж, яку Він дав нам, є життя вічне. Бог дав людям усім вічне життя. Це я написав вам про те, що вводять вас в оману. А втім, помазання, яке ви одержали від нього, у нас перебуває, і ви не маєте потреби, щоб хто вчив вас, а що саме це помазання учить вас усьому, і воно істинне і правдиве, то чого воно навчало вас, в тому і прибувайте. Бачите, дорогі браті і сестри, як про помазання, як про благодать Святого Духа говорить апостол, що благодать Святого Духа перебуває у вас. Я вже говорив, повторюсь, через таїнство церковні. Людина так, грішна, вона падає в гріх, але кожного разу обновляється ця людина благодаттю Святого Духа через спілкування церковних таїнств у церкві, у лоні єдиної Святої Соборної і Апостольської церкви. Отже, діти, продовжує далі апостол, перебувайте в ньому, в Ісусі Христі, щоб коли Він явиться, мати вам дерзновіння і не посоромитися перед Ним у час Його пришестя. Коли ви знаєте, що Він праведник, знайте і те, що кожен, хто творить правду, народився від Нього, народився від Нього, від Бога, через Сина Божого Ісуса Христа. Дивіться, яку любов дав нам Отець, щоб нам називатися і бути дітьми Божими. Світ тому не знає нас, що не пізнав Його. Апостол каже про той світ, не про теперішній час, а про той язичницький, ідолопоклоннический світ, який не признавав християнства зовсім, тому він не признавав і не признавав Сина Божого як Спасителя світу.
Улюблені, ми тепер діти Божі, але ще не відкрилось, що будемо. Знаємо тільки, що коли відкриється, будемо подібні до нього, до Нього, тому що побачимо Його, як Він є. У цьому другому вірші третьої глави першого послання апостол Іван Богослов каже, що ми є діти Божі, всі, без винятку, всі люди є дітьми Божими. Але дивіться, він застерігає, але ще не відкрилось, що будемо дітьми Божими. Можливо, ми не удостоїмося увічно бути з Богом через наше гріховне життя або через неправильне вчення лжевчителів. Тому треба й триматися єдності віри і єдності Церкви Христової. І кожний, хто має цю надію на нього, очищає себе, і, бо він чистий, чистий Ісус Христос, і через віру в Ісуса Христа Він очищає сам себе, кожен з нас. Всякий, хто чинить гріх, чинить і беззаконня, і гріх то є беззаконня. І ви знаєте, що Він, Ісус Христос, явився для того, щоб взяти гріхи наші, і що в ньому нема гріха. Ісус Христос безгрішний. А раз ми слідуємо Ісусу Христу, то ми повинні старатися також боротися з гріхом. Кожний, хто перебуває в Ісусі Христі, не грішить. Всякий, хто грішить, не бачив Його і не пізнав Його. Хто грішить, той не знає Бога. Діти, хай ніхто не вводить вас в оману. Хто творить правду, той правдивий, подібно як і він правдивий. Хто робить по правді, той правдивий, так як і Бог, як і Ісус Христос правдивий. Хто чинить гріх, той від диявола, бо спочатку диявол согрішив. Для цього то і явився Син Божий, щоб зруйнувати діла диявола. Кожний, народжений від Бога, не чинить гріха, тому що сім'я Його перебуває в ньому, і він не може грішити, бо народжений від Бога. Ніхто не думає, що ти безгрішний, бо всі ми під гріхом, а значить, усі ми завинили перед Богом. Але Бог, який покликав нас до спасіння, через кров Ісуса Христа очищає нас від усякого гріха, але тільки при нашому бажанні. Якщо ми каємось, якщо ми стараємось очиститись, то Господь і укріпляє нас на цій благодатній стежині. Діти Божі і діти диявола впізнаються так. Всякий, хто не творить правди, не є від Бога.
як і той, хто не любить брата свого. Ось, дорогі браті і сестри, що хотів сказати апостол Іван Богослов у цьому уривочку свого послання до віруючих людей. Постараймось бути воістину дітьми Божими. Хай милосердний Господь укріпляє, дорогі браті і сестри, в серцях наших віру нашу. Хай Господь допомагає нам жити благочестиво. І хочу нагадати вам, дорогі брати і сестри, що наступна субота буде поминальною суботою, м'ясопусна, поминальна батьківська субота. Це день, коли церква буде поминати всіх спочилих, хто пішов у вічність. Ми знаємо, що у Бога нема мертвих, у Бога всі живі, тому церква молиться за ту частину своїх дітей, яка пішла у вічність, щоб Господь дав їм спочинок вічний у небесних оселях. А вам, дай Боже, здоров'я, терпіння, адже наступає скоро Великий піст.
п'ятого березня церква відзначає пам'ять святого благовірного князя Ярослава Мудрого. Його правління на Русі можна вважати продовженням Володимирового, при якому Русь у дев'ятсот вісімдесят восьмому році прийняла хрещення. Цей час знаменувався поширенням християнства на усіх руських землях. В пам'ять про перемогу над печенігами у тисяча тридцять сьомому році на місці битви був споруджений величний храм Святої Софії. Крім цього, Ярослав побудував у Києві церкву Святої Ірини, яка до наших часів не збереглася, монастир Святого Георгія і Золоті ворота з церквою Благовіщення над ними. Князь помер двадцятого лютого тисяча п'ятдесят четвертого року і, ймовірно, похований у храмі Святої Софії у Києві у мармуровій гробниці, яка збереглася дотепер. восьмого березня вшановуємо пам'ять священомученика Полікарпа, єпископа Смирненського. Цей угодник Божий народився близько вісімдесятого року, жив у Малій Азії у місті Смирне, рано залишився сиротою. Майбутній святитель зблизився зі святим апостолом Іоанном Богословом, якого супроводжував у його подорожах. Коли імператор Марк Аврелій розпочав гоніння на християн, язичники стали вимагати суду над святителем, батьком усіх християн, як говорили вони. Святитель відкрито став сповідати віру у Христа, за що його було засуджено до страти у вогні. Проте полум'я не доторкнулося до святителя. Тоді один із катів наніс велику рану святому. З неї витікло стільки крові, що вона загасила вогонь.
дев'ятого березня ми святкуємо перше і друге віднайдення глави Іоанна Предтечі. Після усікновіння Іоанна Хрестителя учні поховали його тіло в самарійському місті Севастії, а його голову заховала Іродіада. Однак благочестива жінка Івана, дружина царського домоправителя, таємно взяла святу голову і поклала її в посудину і поховала на Елеонській горі в одному з маєтків Ірода. Через багато років цей маєток став власністю благочестивого вельможі Інокентія, який почав там будувати церкву. Коли робітники копали рів для фундаменту церкви, знайшли там посудину із головою Івана Хрестителя. Інокентій беріг її з великим благоговінням у своїй церкві, але перед смертю, побоюючись, що над святиною можуть поглумитися, він заховав голову у тому самому місці, де й знайшов її. Після його смерті церкву занедбали, і вона почала руйнуватися. Друге віднайдення голови Іоанна Хрестителя відбулося в часи рівноапостольного імператора Костянтина Великого. Двом монахам, які прийшли в Єрусалим поклонитися святим місцям, двічі явився сам Предтеча і вказав на місце, де сховано його чесну главу.
Дорогі браття та сестри, нині неділя проблудного сина. Залишається два тижні до Великого посту. Це час, коли ми повинні задуматись про своє життя. Це час, коли ми знову і знову, навіть в наших телезустрічах, з вами розмовляємо про теми покаяння. Бо без покаяння не може бути спасіння наших безсмертних душ. Залишайтесь з Богом. Многих вам і благих літ!